Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий діагноз, як шлунково-кишкова інфекція. Отже, це група захворювань, спричинених вірусами, бактеріями, паразитами або їх токсинами, які потрапляють в організм через ротоглотку і вражають шлунково-кишковий тракт. Найчастіше уражається шлунок та кишківник, внаслідок чого виникають такі симптоми, як нудота, блювання, біль у животі, спазми, діарея, тобто рідкі випорожнення, іноді з домішками слизу чи крові, підвищення температури тіла, загальна слабкість, зневоднення. Найпоширеніші збудники – це віруси, тобто ротавірус, норовірус, аденовірус, бактерії, сальмонели, шигели, кишкова паличка, паразити, лямблії, амеби. Як встановлюють діагноз? Клінічний огляд, оцінка симптомів, тобто блювання, діарея, температура, ознаки зневоднення, лабораторні методи, загальний аналіз крові, ознаки запалення, зневоднення, копрограма, аналіз калу, бактеріологічний посів калу для виявлення збудника, швидкі тести, наприклад, на ротавірус, П Л Р-діагностика для визначення вірусів чи бактерій. Інструментальні методи зазвичай не потрібні, застосовуються лише у складних випадках. Лікування залежить від збудника та тяжкості стану, але основні принципи однакові: регідратація, тобто відновлення втрати рідини, рясне пиття, спеціальні сольові розчини по типу регідрона, дієта, щадне харчування, каші, супи, печені яблука, виключити жирне, гостре, молочні продукти, симптоматична терапія, жарознижувальні препарати, такі як парацетамол чи ібупрофен при високій температурі, протиблювотні чи протидіарейні препарати за призначенням лікаря, етіотропне лікування, направлене на збудника, антибіотики лише при підтверджених бактеріальних інфекціях, протипаразитарні засоби при паразитних інвазіях, противірусних препаратів, специфічних для більшості вірусних гастроентеритів, немає. Лікування здебільшого симптоматичне, пробіотики та пребіотики для відновлення мікрофлори кишечнику після інфекції. Висновок наступний. Шлунково-кишкова інфекція – це не один конкретний діагноз, а ціла група інфекційних захворювань, що уражають травний тракт. Вона зазвичай передається через брудні руки, недоброякісні продукти та воду. Своєчасна діагностика і правильне лікування дозволять уникнути ускладнень. Головне завдання – відновлення водного балансу та контроль симптомів.